Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас двадцять четверте червня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, друзі, нагадую, я наразі знімаю тільки львівський авторинок, по Франківську і Луцьку працює чоловік Василь. Також нагадую, що ви можете замовити в нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Вантажний Opel Vivaro в довгій базі вісімнадцятого року, п'ятнадцять сто ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка, сто двадцять п'ять кінських сил, двісті сімнадцять пробіг. Так, номер телефону є. Три місця в салоні. Так, сподіваюсь, вам видно стан автомобілю. Так, кондиціонер є. Так, фаркоп є, парктроніки. Вантажний Renault Kangoo вісімнадцятого року, дев'ять двісті ціна, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка, сто п'ятдесят пробіг. То зачинено. Є кондиціонер. Так, знайшли такий свіженький вантажний Peugeot Expert дев'ятнадцятого року, сімнадцять шістсот ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, сто шістнадцять пробіг. Номер телефону є. Так, є там тріщинка на лобовому. Так, о, власник все повідкривав, зараз будемо показувати. Салон комбінований, є підігрів сидіння, три місця в салоні, є дисплей, кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, вантажне відділення так виглядає. Так, дві бокові дверки.
Фаркоп, парктроніки. Citroen Berlingo дев'ятого року, сім тисяч двісті ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, як він виглядає в салоні. Є клімат-контроль, панорамний дах, фаркоп, парктроніки. Рено Мастер вантажний, свіженький, двадцять чотири п'ятсот ціна, двадцятого року. Так, інформації тут, так, двісті двадцять сім пробіг, номер телефону є, можна все уточнювати у власника. Три місця в салоні. Власника турбувати не будемо. Часто питати за такі автомобілі. Є вони інколи і на львівському авторинку. Парктроніки є. Вантажний Mercedes Sprinter дев'ятнадцятого року, двадцять дві дев'ятсот п'ятдесят ціна буде ще торг. два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, номер телефону видно добре. Так, зараз подивимося в салоні, як він виглядає. Якраз відчинили. Так. Три місця. Так. Так він виглядає. Кондиціонер є. Дякую. Угу. Показую по колу. Ford Transit Connect. Шостого року чотири п'ятсот ціна, один і вісім дизельний двигун, триста сорок пробіг. Так, номер телефону.
Каже, блядь, до балона рукою сперся, щось доставав, каже, кипяток руку забрав, зразу повністю телефону забрав, короче,
То в чохлах, не буде видно стан. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, і багажне відділення там.
То в мене знайомий купив собі крузака чотири з половиною вроді літри, поставив на нього газ. Ну то де? Дуже за сто шістдесят.
Так, є в нас ряд бусів. Почнемо з Т п'ять в короткій базі. Каравелла. Сьомий рік, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, механічна коробка передач. Оригінальний пасажир, триста тридцять одна тисяча пробігу. Так. Будемо показувати, намагатись показувати через затоноване скло. Так, кондиціонер є. Три місця спереду. Так, загалом дев'ять місць тут буде. Трошки видно стан. Так, наступний у нас буде Т чотири в довгій базі. Так він виглядає. дев'яносто восьмого року, шість сімсот ціна, Каравелла, два і п'ять газ, бензин, механічна коробка, оригінальний пасажир, повний привід, чотириста тисяч пробіг. Так, спереду два місця. Клімат-контроль. Так, загалом вісім місць. Так буде видно дах трошки, є обдуви. Фаркоп. Так, наступне у нас буде Renault Trafic в довгій базі. Також пасажир. Так він виглядає. сімнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, двісті одинадцять тисяч пробіг. дев'ять місць. Кондиціонер присутній. Так, по салону буде погано видно. Дах. Мені не видно, можливо, розгладіти. Ви чи є обдуви, не видно.
Так, є парктроніки. Так, і залишився у нас з холодильним обладнанням крафтер, рефрижератор п'ятнадцятого року. Так він виглядає. Так, ціна дванадцять двісті, двохлітровий дизель, механічна коробка. Е, температура до мінус тридцяти п'яти, триста тридцять три тисячі пробіг. Два місця в салоні. Peugeot Bipper десятого року, п'ять сімсот п'ятдесят ціна. один і чотири бензиновий двигун, сто вісімдесят дві тисячі рідного пробігу, вказує власник. Коробка механічна, п'ятиступенева. Так виглядає.
А вона не знає, за якого вона. Що у тебе мені пішло?